Доброго дня, діти! Рада нашій зустрічі! А ще хочу дізнатися, який у вас настрій. Приготуйте праву руку та пальчик на лівій руці. Загніть пальчик, кого сьогодні розбудила матуся. Загніть пальчик, хто сьогодні гарно поснідав. Загніть пальчик, хто почистив зуби. Загніть пальчик, хто зробив ранкову зарядку. Яка в нас вийшла фігура? Клас! Значить, настрій в нас класний. Ну, якщо у вас такий гарний настрій, тоді давайте пограємо в гру. Я буду показувати вам малюнки, а ви називати, хто це, та підіймати праву руку, якщо це дика тварина, та ліву, якщо свійська. Та спочатку пригадаємо, чому їх називають дикі. Так, тому що вони живуть у лісі і самі про себе піклуються. А чому називають свійські? Бо вони живуть на подвір'ї і про них піклуються діти. Ну що, почнемо? Хто це? Їжак. Це дика тварина. Піднімаємо праву руку. Хто це? Собака. Так, свійська тварина. Піднімаємо ліву руку. Хто це? Лисиця. Дика тварина. Піднімаємо праву руку. Хто це? Коза. Свійська тварина. Ліву руку піднімаємо. Хто це? Вовк. Так, це дика тварина. Піднімаємо праву руку. Малята, ви молодці, дуже уважно дивились і все правильно виконали. І, напевно, ваші очі втомились. Я пропоную вам зробити для них зарядку. Очі, щоб відпочивали, дивись вліво, дивись вправо та покліпай ти очима. Знову вправо, знову вліво. Повторимо. Очі, щоб відпочивали, дивись вліво, дивись вправо та покліпай ти очима. Знову вправо, знову вліво. Молодці!
Дітки, кожен з вас живе в будинку. А чи знаєте ви, де живуть дикі тварини? Так, в лісі. Але кожен з них має своє житло. І зараз я вам його покажу. Житло ведмедя називається барліг. Житло білки – дупло. У лисиці житло нора. У вовка лігво. А заєць живе під кущем. Ну що, побачили, хто де живе? А тепер пограємо з нашими пальчиками. Приготували свої руки. Їжачок маленький змерз і в клубок згорнувся. Сонце їжачка зігріло, і він розгорнувся. Ще раз давайте. Їжачок маленький змерз і в клубок згорнувся. Сонце їжачка зігріло, і він розгорнувся. Сподобалось? Я дуже хочу, щоб ви вивчили цю гру. І в наступній зустрічі ми з вами обов'язково в неї пограємо. А я кажу вам до побачення!